Ростиславович Агро з вами на зв'язку. Значить, мої вітання. Значить, сьогодні проведемо те, що я обіцяв вчора, порівняння двох одинакових тракторів по ціні і по багатьом, при багатьом технічним показникам. Це популярна модель, це є JINMA J M T тридцять два сорок чотири H S M і LOVOL F T двісті сорок чотири H M. Наголошую, ці два міні-трактора в одну ціну, в один в один долар. Значить, давайте розберемося все-таки, коли дві різних, два різних виробника, що ви отримуєте за одні й ті самі гроші. І так, значить, коротко пробіжимося по технічних показниках. Значить, що один, що другий, двадцять чотири кінських сили. Значить, на, значить, на одинаковій резині шість два нуль шістнадцять і дев'ять з половиною на двадцять чотири. Значить, чотири на чотири мости. Значить, коробки передач цей, в діапазоні чотири плюс один і з повишеною і пониженою, одинаковими двигунами ка ем триста вісімдесят п'ять ве те з об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два сантиметра кубічних. Одинакові при одинакові. Так вони здалека виглядають. Значить, практично в одну, в, в одну колію, в одну, в одну базу, трохи Ловол довший із-за оцеї навісної арматури. Значить, але давайте розберемося, в чому все-таки їх хоча б візуальна розбіжність, оскільки і швидкості, і, і вага, що тут ти тонна триста, що тут тонна триста, що цей двадцять п'ять кілометрів біжить, що цей двадцять п'ять кілометрів біжить. Практично вони одинакові, але все-таки є різниця, така от візуальна, в чому різниця. Значить, поїхали. Значить, давайте почнемо спочатку. Значить, так, шістдесят кілограм спереді, плюс додаткове для буксування, або тягнути, сунути. Тут всього-навсього, я не знаю, тут певно, що кілограм тридцять, ні, ну пише, а ні, двадцять пише, значить, значить впереді сорок і получаєте додаткову табличку. Значить, мости, мости. Значить, тут міст Ловола поцікавіший. Поясню чого. Як на мою думку, він безпечніший, того що, от ви бачите, оця тяга входить в такий кронштейн. А е, в е, джими оця от рульова наконечник входить в цілий корпус. Можете собі побачити, який зі стаканом, от ви десь, не дай Боже, щось трапиться, то лопне, то прийдеться цю таку дорогу, дорогий корпус купувати. А тут всього-навсього кронштейн. От ще раз показав. Оце його.
Сонце блистить, не бачу. Так що, ну, одинаковий, е, ну, циліндри двосторонньої дії, це таке. Е, значить, е, мостик, бачите, відрізняються. Значить, далі тут вручну треба відкривати. Раз, ви бачите, значить, тут на подушках цей капот. Там підпор простий. Значить, Ловола. Раз, і відкрилося. Єсть. Розширювального бачка тут не передбачили, зекономили. Бак е, в Ловола більший. Так, закриваю, щоб воно у вас тут не... Далі йдемо. Так, так, так. Значить, підійшов, значить, дивимося. Тут якби більш така е, панель відкрито. Тут бачимо більш так елегантськи, закрито пластиком, щоб було гарніше. Площадки. Ну, площадки не зупиняємося, підніжка, площадка, що тут досить місця, що тут досить місця. Тунель. Тут тунель цей трансмісійний відкритий, тут його закрили. Значить, важелі ка пе пе. Класичний посередині стоїть, от в Ловола, вже Джима потурбувалося, щоб було збоку цей центральний важіль, а понижене, повишене, от там сховано так би. Далі, значить, панелька суцільна, тут окрема, бачите, окремо показники. Далі, кріселко тут поцікавіше, м'якше, регулюється. Тут якби тільки як табуреточка на цих пазах вперед-назад. Як тут я вже ззаді, значить, є Джими табличка. Значить, тут бачимо два гідровиходи, значить, вихід і вход. Показую, бачите, тяга поцікавіша, підсилена. Тут тільки один, він же вихід, він же вхід. <laughs> Так, тяги легші. Бачите, таблички тут нема. Значить, ВОМи, що там, що там по п'ятсот сорок і по тисячу тисячу. Значить, і, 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 і. Заглядаю з цієї сторони. Вони, бачите, що приємно, приємно на, на по-українськи, все, все, все по-українськи, надписи на джимі. Тобто, ну, орієнтація на Україну передбачена. Так що, от такий от е, огляд. Так що е, є свої прибічники в Ловола, є свої прибічники в Джими. Дивіться, думайте, одинакові гроші.
Дзвоніть, якщо що, якісь є моменти, підскажу по об'ємах, по, по інших показниках. Ми на зв'язку. Дякую.